Привіт! На Ютубі є зараз багато відео про те, що потрібно відмовитися від російського контенту та не дивитися російських блогерів. І я з цим повністю погоджуюся. Але окрім російських блогерів, у нас є ще багато різних сфер, в які влізла русня. І одна з таких галузей – це програмне забезпечення. Нещодавно спільнота Molfar провела велике дослідження і проаналізувала найкращі мобільні додатки Android та iOS. Вони виявили, що в рейтингах найбільш завантажених додатків та ігор присутня велика кількість російських продуктів, а під час війни це крайне недопустимо, адже небезпека користування такими додатками полягає у потенційній передачі приватних даних користувачів силовим структурам Росії. Також неетичним є перегляд реклами в таких додатках або пряма оплата послуг під час користування застосунками. З отриманих грошей компанії-власники платять податки терористичному режиму Путіна. Коштом цих податків надалі виготовляються снаряди та ракети для війни проти України. Отож спільнота Molfar дослідила сорок п'ять найкращих ігор та додатків в різних категоріях за українським регіоном. Як видно з дослідження, українці продовжують користуватися великою кількістю російських додатків та ігор, чим фактично підтримують Російську Федерацію. В топі iOS є такі додатки з російським походженням: Электроник, Полиглот, Strelok Pro, G P S Tracker Offline Map, My Dictionary Pro, Полиглот тридцять два, Money Pro, Handwritten Text, Lensa A I. Ігри: Fun Offline Game, Durak, Brain Games, Gun Crusher, Jelly Run двадцять сорок вісім, Doodle God, Peace, Death. З Android ситуація не краща, хоч і в топах є все-таки більше програм, які розроблені українськими програмістами, але і русні тут теж вдосталь. Отож в категорії ігри Fun Offline Game, Brain Games, Gun Crusher, Jelly Run двадцять сорок вісім, True Fishing, Vector Full, Angry Neighbor, Live or Die. Додатки I P T V Pro, ReadEra Premium, Filmix, C V T Z п'ятдесят, Mods for Melon Playground, Lensa Picture Photo Edition, Joom, три D Earth, Real Moon. Окрім цього, українці часто ще користуються сервісами великих російських компаній, такими як Однокласники, В К, Рамблер, Mail точка ру, Yandex.
Ці сервіси заблоковані в Україні вже декілька років, оскільки спецслужби Росії мають прямий доступ до їх серверів, де зберігається маса даних про користувачів. Наприклад, в дві тисячі сімнадцятому році ес бе у визначила, що Yandex незаконно збирає дані українських користувачів та надсилає їх у Російську Федерацію. Також компанія передавала в Росію дані наших військовослужбовців, зокрема тих, що перебували у Луганській та Донецьких областях. Ще один популярний у нас колись застосунок – FaceApp. Бум популярності цієї програми припав на літо дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кілька місяців по тому з'явилася заява Федерального бюро розслідувань США, що цей застосунок – це розробка Російської Федерації, а отже потенційна загроза для даних користувачів. Засновник FaceApp – колишній співробітник Yandex, росіянин Ярослав Гончаров, а сам застосунок збирає чимало даних про користувачів і не гарантує безпеки їх зберігання. В подальшому ці фото можуть бути використані для навчання системи розпізнавання облич, що дозволить скласти базу відповідності між аккаунтом у соцмережі і конкретним обличчям. Також, оскільки юридична адреса цієї компанії російська, вони мають діяти в межах місцевого законодавства та передавати дані їхнім спецслужбам. Kaspersky Security. Компанія «Лабораторія Касперського» протягом багатьох років заперечує таємну співпрацю з російською розвідкою в будь-якій формі. Проте, як і в українських, так і в американських державних структурах заборонено використовувати цей антивірус. Після початку повномасштабної війни в Україні США посилили розслідування проти лабораторії Касперського. В адміністрації Байдена побоюються, що на тлі напруженості відносин зі США Кремль може використовувати це програмне забезпечення для крадіжки конфіденційної інформації з американських комп'ютерів або втручання в їх роботу. Німецька влада також застерігає своїх громадян від користування цією програмою. Те саме стосується ще одного популярного російського антивіруса – це Доктор Веб. І останній застосунок на сьогодні – це LinguaLeo. Це популярна російська платформа для вивчення іноземних мов. Поки вона не була залучена до якихось публічних скандалів, пов'язаних з використанням даних користувачів, але у березні дві тисячі двадцять другого року OpenBot включив цей застосунок до переліку тих, від яким українцям слід відмовитися. Як ви вже зрозуміли, тут ситуація набагато гірша, ніж в сфері музики чи відеоблогінгу, де з кожним днем в топи виходить все менше росіян. Звісно ж, завантажуючи той чи інший застосунок, Важко ідентифікувати, чи його розробили в Росії, чи ні. Можливо, саме тому в наших топах ще так багато російського програмного забезпечення. Але ми повинні розуміти, що встановивши навіть один такий застосунок, ми можемо злити в Російську Федерацію багато корисних даних для них, що знаходяться на наших смартфонах чи комп'ютерах, які вони в подальшому будуть використовувати проти України. Адже ми, напевно, не знаємо, хто з розробників співпрацює з еф ес бе, а як показує практика, в Росії з ними співпрацюють майже всі. Тож перед встановленням будь-якого додатку я б радив вам погуглити про його автора, тим більше, що це справа однієї-двох хвилин. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коменти історію, якого гаджету ви хотіли б побачити в наступному відео. Та головне, не забувайте донатити на Збройні Сили, адже, на жаль, війна далі триває, і нам потрібно якомога більше підтримувати нашу країну в ці нелегкі часи.